Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, дід Володя, який уже давно зрозумів одну просту річ: черги – це не для нас. Особливо, коли спина тягне, ноги шумлять, а поруч у черзі хтось обов'язково розповідає, як він у 86-му ще без інтернету все робив. Та й досить. Сьогодні все можна оформити онлайн. Два кліки – і готово. І зараз я вам по-простому поясню, як подати заявку на субсидію або доплату, не виходячи з дому. Без нервів, без біганини, без «прийдете завтра». Розділ перший. Що можна оформити онлайн? По-перше, субсидію на житлово-комунальні послуги. По-друге, допомогу малозабезпеченим або доплату пенсіонерам, які мають низькі доходи. І все це не через ЖЕКи, не через кабінети, де пахне старим лінолеумом, а через сайт. Розділ другий. Куди заходити? Запам'ятайте або запишіть. Є два офіційні способи. Спосіб перший – через Дію. Легше нікуди. Кроки прості, як у школі. Заходимо на сайт diia.gov.ua. Переходимо в розділ «Послуги». Знаходимо «Житлові субсидії» або «Допомога малозабезпеченим». Натискаємо «Подати заявку». Там нічого складного, питання прості, як у школі. Доходи, комуналка, сімейний склад – усе по-простому.
Спосіб 2. Через соцзахист, Пенсійний фонд. Це офіційний сайт, де обробляють усі субсидії. Перше. Переходимо на портал Пенсійного фонду України. Друге. Заходимо в особистий кабінет через логін Банк ID або електронний підпис. Третє. Знаходимо розділ «Субсидії». Четверте. Тиснемо «Заповнити заяву» і «Заповнити декларацію». Те саме, що і у Дії, тільки трошки більше тексту. Але нічого страшного, ми сильні. Розділ 3. Які документи потрібні? Все дуже просто. Потрібно лише те, що і так у вас є. Паспорт або ID-картка, ІПН, податковий номер, квитанції за комуналку, останній місяць, дані про доходи, ПФН сам підтягує, але краще мати під рукою, договір найму, якщо орендуєте житло. Усе це можна просто сфотографувати, смартфон справляється чудово. Розділ 4. Що обов'язково вказати в заяві? Є декілька важливих моментів. Перший – склад сім'ї. Усі, хто прописаний. Другий – площа житла. Берете зі свого договору або комунальних квитанцій. Третій – доходи. Не переживайте, перевірять автоматично.
Четвертий. Вид платежів: газ, світло, вода, опалення, квартплата. Порада. Пишіть усе чесно. Система перевіряє через реєстри. Хитрувати не треба, ми ж люди поважні.
Розділ 5. Що робити після подачі заявки? Просто чекати. Так, уперше в житті нічого робити не треба. Протягом 10-20 днів вам прийде повідомлення у Дії або на телефон, чи призначили субсидію і який буде розмір. Якщо відмовили, там же буде причина. Найчастіше за великі доходи, не вистачає якогось документа, неправильний склад сім'ї. Все виправляється. Розділ 6. Маленька порада від діда Володі. Не затягуйте до морозів, подайте документи раніше, бо в грудні всі згадають про комуналку і сервери ляжуть, як після свят. І так, якщо відео корисне, підтримайте лайком і підпискою. Воно справді допомагає розвивати канал. Дякую наперед, ви найкращі!
Розділ 7. А якщо не вмію користуватися смартфоном? Не переживайте. У кожного з нас є діти, онуки, сусіди або хоч хтось, хто все робить через той телефон. Попросіть, це займає 5 хвилин. Не соромтесь, ми ж не комп'ютери, щоб усе знати. Фінал. От і все, мої дорогі. Як кажуть, хто знає, той не чекає. Тепер ви можете оформити субсидію самостійно, із теплого крісла, з чаєм у руці. А черга хай сама стоїть без вас. Поширте відео друзям, хай теж не мерзнуть без субсидії. Підписуйтесь, бо попереду будемо розбирати інші важливі теми по-людськи і без зайвих слів. З вами був дід Володя. Бережіть себе.